Близько 10 років Ольга Єжова працювала над своєю книгою. Авторка мріяла, аби її робота знайшла своїх читачів. І це таки сталося. Для урочистої презентації працівники відділу документів бібліотеки імені Чижевського, як завжди, гостинно відчинили двері своєї скарбниці знань. Варто наголосити, що у молоді з кожним днем росте жага до знань, які дозволяють виготовляти цікаві та модні речі власними руками. Молоді люди все частіше звертаються до швейної справи, фахівцем з якої, власне, і є пані Ольга. У 2009 році вона випустила посібник з конструювання одягу. Це видання отримало гриф затвердження Міністерства освіти і науки України як рекомендований для вишів, де є спеціальність трудове навчання.
Цей посібник містить інформацію про способи отримання вихідних даних, способи виконання основних проєктних робіт при створенні основних видів легкого жіночого одягу. Це спідниці різних фасонів, сукні, блузки, а також штани жіночі. І є декілька інформації про конструювання одягу так званого верхнього асортименту. Це жакет жіночий.
У 2010 році вийшов другий посібник з технології швейних виробів.
Якщо перший говорить про те, як створити конструкцію, то другий вже відповідає на таке питання, як обробити виріб так, щоб він мав високу якість. Цей посібник зараз проходить процес апробації для отримання грифа міністерства відповідного.
Саме у зв'язку з цим на презентацію запросили викладачів трудового навчання з тією метою, щоб обговорити з ними переваги та недоліки посібника. Не можна оминути увагою і той факт, що над виданням працювала ще одна людина.
Я працюю в педагогічному університеті, викладаю такі дисципліни, як художні основи створення та композиція костюма та технічне моделювання, художнє оформлення одягу. Тому, звісно ж, для мене було ближче займатися саме ручними роботами. І писала я перший розділ, який називається «Ручні роботи».
Тож з впевненістю можемо сказати, що і другий посібник отримає гриф затвердження Міністерства освіти і науки України. А ви, шановні телеглядачі, а особливо ті, хто займається швейною справою, не гайте часу, а вирушайте до бібліотеки імені Чижевського, де у презентованих посібниках знайдете багато корисної інформації.